На цьому тижні зі Швеції переміщуємось до Австрії, де у Хохфільцені пройде другий етап Кубку світу з біатлону. Нас очікує три змагальних дня і шість гонок. А розпочнеться етап у п'ятницю восьмого грудня. О дванадцятій тридцять відбудеться чоловіча спринтерська гонка, а о п'ятнадцятій двадцять п'ять на дистанцію вийдуть жінки. У суботу в програмі Хохфільцена гонки переслідування. Розпочнуть чоловіки о тринадцятій п'ятнадцять і о п'ятнадцятій сорок п'ять змагатимуться жінки. І у завершальний день етапу нас чекають естафети. Чоловіча гонка розпочнеться о дванадцятій тридцять і о п'ятнадцятій п'ятнадцять естафету бігтимуть жінки.